Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття – продукти харчування.
А ми сьогодні з вами поговоримо про те, які бувають продукти харчування та яка від них користь. Дітки, ми всі знаємо, що продукти харчування – це невід'ємлема частина нашого здоров'я. Ми всі знаємо, що продукти харчування бувають як поживні, так і корисні. Дітки, а бувають ще такі продукти, не дуже поживні і не дуже корисні, але дуже смачні. Це, дітки, наприклад, солодощі. Вони дуже гарні, дуже смачні, але не дуже корисні, тому що вони шкодять нашому здоров'ю та нашому організму, наприклад, зубам. Дітки, а тепер давайте поговоримо про продукти і скажемо, з якого раціону і з яких продуктів вони состоять. Дітки, ось, наприклад, соки із свіжовижатих соків. Ми знаємо, що у соках із фруктів дуже багато вітамінів. Наприклад, вітамін С. Дітки, давайте подивимося далі і скажемо, із чого ще состоїть наш раціон. Неот'ємлемою складовою нашого харчування складають овочі. Дітки, овочі та фрукти дуже корисні і в них дуже багато вітамінів. Тому потрібно овочі та фрукти їсти по сезону. Дітки, а давайте з вами розглянемо наступні продукти харчування і скажемо, з чого вони складаються. Так, дітки, це молочні продукти. А давайте поглянемо і скажемо, із чого ж складаються молочні продукти. Дітки, всі молочні продукти роблять із молока або кислого молока. Дітки, а давайте з вами скажемо, а хто дає молоко? Так, корова. Із цього продукту готується дуже багато різноманітних інших продуктів. Дітки, а давайте ми з вами їх назвемо. Так, спочатку це молоко. З молока роблять кисле молоко, йогурти, ряженки, сиворотки, морозиво, сир, масло.
І багато ще що іншого. А саме головне, із молока варять кашу. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, які бувають молочні каші. Так, дітки, це рисова каша, гарбузяча, а також манна каша. А ми знаємо з вами, що манна каша дуже корисна і дуже-дуже-дуже смачна. Дітки, а давайте з вами згадаємо, які ще крупи корисні окремо від молока. Так, дітки, це в нас з вами і гречнева крупа, і кукурудзяна крупа, і пшенична крупа, і перлова крупа, і овсяна крупа, і багато іншої крупи. У крупи дуже багато клітчатки, яка дуже корисна для нашого з вами організму. Дітки, а як ви гадаєте, а що ще буде корисним? Давайте з вами поглянемо на картинку і скажемо, що це. Так, дітки, це м'ясо. А яке це м'ясо? Так, курине. А яке буває ще м'ясо? Так, дітки, у нас різноманітні види м'яса. Давайте їх назвемо ще. Так, дітки, це говядина. Так, дітки, говядина теж дуже корисна. І з неї дуже багато різноманітних і смачних готують страв. Дітки, а давайте ми ще з вами поглянемо на один вид м'яса і скажемо, як воно називається. Так, дітки, це свинина. Так, свинина теж дуже поживна і корисна. І теж готують багато з неї теж дуже багато готують різноманітних страв. Дітки, а тепер давайте подивимося на іншу картинку і скажемо, що це.
Так, дітки, це курячі яйця. Ми з вами знаємо, що яйця дуже корисні і поживні в нашому раціоні. А тепер давайте подивимося на наступну картинку і скажемо, що на ній зображено, які продукти. Так, дітки, на цій картинці в нас є риба. А ми знаємо, що риба дуже-дуже корисна для нашого організму. В риби дуже багато вітамінів та є кальцій та фосфор, які дуже корисні для нашого організму.
та наших кісток. Дітки, а давайте ми з вами скажемо, а що ще з м'яса готують? Так, це м'ясні вироби. Наприклад, ковбаси, сосиски, сардельки, сало, балик, буженину і багато чого іншого смачного. А також, дітки, дуже корисно запікати м'ясні страви у духовці з різними спеціями та травами. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!